Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі «Сфера», програма «Власна думка» і мій сьогоднішній співрозмовник, керівник громадської організації «Новий Квасилів» Павло Дутко. Лишайтесь з нами. Отож, на тлі резонансних подій, які мають місце в обласному центрі, часто ми з вами не звертаємо увагу на події, які буквально за 2-3 кілометри від Рівного відбуваються в селищах міського типу, населених пунктах, прилеглих до Рівного. Я хотів би сьогодні поговорити про селище міського типу Квасилів і про подію, яка мала місце там 11 жовтня. Саме 11 жовтня, якщо не помиляюсь, рішенням Квасилівської селищної сесії було виключено із членів Квасилівського виконавчого комітету пана Дудка, мого сьогоднішнього співрозмовника, керуючись пунктом 3 частини 1 статті 26 України про місцеве самоврядування. Хочеться розібратися у цьому питанні і насамперед поспілкуватися з Павлом Дудком. Відразу хотів би звернутися до керівництва селищної ради, якщо з мого боку, як ведучого, буде некоректно подана інформація або ваша позиція, чого я буду максимально намагатися не робити. Згідно чинного законодавства, ви маєте можливість на аналогічний ефір, на аналогічний проміжок часу телевізійного ефіру в рамках цієї програми. Отож, якщо бажаєте, з задоволенням поспілкуємось із вами в цьому проєкті. Тож, пане Павле, насамперед, коли я готувався до нашої програми, я, ясна річ, хотів поцікавитись позицією, офіційною позицією селищної ради, і вона була викладена на сайті, офіційному сайті Квасилова. Там йдеться така інформація, що чоловік, пан Ігор, звернувся на сесію до депутатів із, я так розумію, образою щодо оприлюднення його особистих даних і його складних життєвих обставин з вашого боку. Він був присутній на сесії, і згадувалось саме ваше ім'я, що саме ви оприлюднили цю інформацію про пана Ігора. З свого боку, селищний голова на цьому ж таки сайті заявляє, що це вже не перші скарги від мешканців Квасилова у вашу адресу, і, власне, тоді приймається рішення про виключення вас з складу членів виконавчого комітету Квасилова, і, я так розумію, це рішення підтримало більшість депутатів.
Ви, з свого боку, заявляєте, що основна із причин, чому вас виключили з членів виконавчого комітету, це та, що ви не йдете або не йшли на компроміс з селищною владою, новим головою, так, селищним, не намагалися вести конструктивного діалогу, співпраці. Мало того, ви наполягали на оприлюдненні даних виконавчого комітету, що до вас раніше ніхто не робив. Я правильно розумію?
Так, звичайно.
Отож, давайте прокоментуйте, будь ласка, позицію власне селищної ради от в тому пункті, що сказали, що от вас виключили через те, що ви неодноразово мешканці зверталися зі скаргою на вашу персону. І друге, от щодо пана Ігоря, роз'ясніть, будь ласка, нашим глядачам, що то було за оприлюднення особистих даних, на які чоловік образився, прийшов на сесію і вимагав вас виключити з складу членів Квасилівського комітету виконавчого.
Ну, стосовно того, що багато було скарг, я нічого сказати не можу, тому що мені про це нічого не говорили. А напередодні сесії, яка 11 жовтня відбулася, дійсно за кілька годин до сесії я вже збирався їхати на роботу. Мені зателефонувала секретар селищної ради, сказала, що бажано вам прийти на сесію. От, ну там, оскільки наша громадська організація працювала в питанні виділення коштів на одну з вулиць Квасилова на ремонт дороги, і я подумав, що це цього стосується питання, але
Мова йде про вулицю Білу, так, якщо не помиляюсь?
так, вулиця Біла. Але коли уточнив, мені конкретно нічого не сказали, але селищний голова сказав, що краще вам прийти, це буде стосуватись вашої діяльності як члена виконавчого комітету. Коли прийшов на сесію, дійсно був там мешканець Квасилова, який зачитали його заяву, йому не сподобалось, що я оприлюднив дані про отримання ним матеріальної допомоги. Одразу скажу, як тільки я став членом виконавчого комітету, мені дуже не подобалось, що до того дуже закритим був ця гілка місцевого самоврядування.
Ви називаєте у своїй статті сучасний комітет селищної ради клуб за інтересом, якщо не помиляюсь.
Так,
Закритий клуб, так?
тому що якщо дискусій практично не відбувається, всі голосують за одноголосно, тільки я можу висловити свою думку, зробити обговорення якогось питання, а так, ну, що б ми не приймали, все одноголосно.
Чому? Поясніть мені, будь ласка, ви на останніх виборах Балотувалися на посаду селищного голови Квасилова і отримали третій результат.
Так.
За результатами підрахунку, це дуже серйозний результат, як на мене. Попереду вас був діючий голова і нині діючий, якщо не помиляюсь, працівник ЖКП, так?
Угу.
ЖЕКу місцевого. На мою думку, я вас пригадую на попередніх каденціях виконкому, ви приходили як громадський діяч, як журналіст, теж критикували селищну владу, теж критикували виконавчий комітет. Тут ви вже не як громадський діяч. Ви, я так розумію, в тому числі за рекомендацією ваших виборців, які за вас голосували, до них прислухався, вочевидь, селищний голова і рекомендував вас на члена виконавчого комітету.
Угу.
Здавалось би, члени виконкому або склад виконкому оновився. Оновився депутатський корпус, я так розумію, все-таки. Що вас не влаштовувало чи не влаштовує, от, власне, в цій каденції і в цій роботі виконавчого комітету? Тобто, знаєте, є такі люди, вічний опозиціонер. Це можна от про вас говорити?
Угу.
Чи все-таки є такі речі, які просто кардинально не влаштовують?
Ну, звичайно, що ні. Я був налаштований співпрацювати з нинішньою владою, і Степану Андрійовичу Горбатюку одразу про це сказав. Так само він сказав мені, що я хочу, щоб ти був в моїй команді. Ніби спочатку все було нормально, але вже через місяць-другий абсолютно всі пропозиції мої досить конструктивні були пропозиції, абсолютно все відхилялось, не сприймалось Степаном Андрійовичем. І чим далі, тим більше його починало дратувати те, що я не завжди голосую так, як він хоче, що я свої проекти рішень пропоную, більше жоден член виконкому практично цього не робить. Але коли я це робив, я керувався інтересами громади. Для мене в першу чергу мої виборці і взагалі мешканці Квасилова, їх інтереси хвилюють, а не те, як буде почувати себе влада.
Угу. Ви, власне, керуєте громадську організацію з такою серйозною назвою, як «Новий Квасилів», такою претензійною, я б сказав.
Угу.
В чому ви бачите новизну Квасилова? От чого хочете досягнути своєю діяльністю? Що не вистачає Квасилову, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, це, звичайно, публічність і відкритість.
З боку влади, так?
Так, звичайно, Я, от, можна сказати, робив останній рік за владою роботу, тому що якби ці всі рішення, які я виконкому, які я оприлюднював в соцмережі, якби вони не були оприлюднені, ну, я вважаю, що будь-хто в суді міг би оскаржити і відмінити будь-яке рішення, тому що воно, як можна взагалі виконати неоприлюднене рішення? І це очевидно для мене, для вас, що так робити не можна для будь-кого в Рівному, в Клевані навіть, ну, в Квасилові це чомусь.
Гаразд, ну я все ж не думаю, що виключно розміщення в соціальних мережах вирішить повністю питання публічності або звітності влади перед місцевою громадою. Напевно, має бути більш ширший механізм. Чи є у вашої громадської організації бачення, як це зробити?
Взагалі ми над цим працювали досить довго і в середині липня нарешті нам вдалося запропонувати громаді механізм, який називається система електронного врядування «Розумне місто Квасилів». Ця система електронного врядування, ми її розробили разом з активістами з Києва, з Вараша, з різних інших міст, підписали меморандум, і я щиро сподівався, що влада Квасилова буде тільки радіти цьому факту, що буде налагоджений зв'язок між громадою і владою, коли люди пишуть петиції і електронні петиції збирають підписи. Якщо 100 підписів петиція набирає, то її сесія селищної ради зобов'язана розглянути. Але як підтримки не було, я три рази віч на віч Степану Андрійовичу пропонував підписати з нами меморандум щодо впровадження розумного міста Квасилів, як це було в Зорі, в Клевані, в інших населених пунктах Рівненського району, як врешті в Рівному.
Тобто підтримки не було теж цього ж.
Рівне на кілька годин пізніше за нас підписало цей меморандум. От. Але мені важко було зрозуміти, він категорично проти, ну нібито і не казав, що ні, але думав місяць, другий, третій, і так півроку думав, поки ми самі не підписали і почали впроваджувати цю систему без влади.
Дякую. Читаючи от соціальні мережі, я так розумію, групу підтримки вашої персони, багато є таких от пропозицій. Але ж там, Павле, на членстві виконкому твоя ж громадська діяльність не закінчується, ти, напевно, будеш і надалі відвідувати засідання виконкому. Хочеться почути відповідь. І інші запитують, чи не планує Павло Дутко позиватися на таке рішення селищної ради щодо виключення його із членів виконавчого комітету.
Угу.
Теж хочеться почути коментар, прошу.
Безумовно, ми, громадська організація «Новий Квасилів», далі буде контролювати владу, тому що зараз, коли виключили з виконкому мене, і коли визнали оприлюднення всіх цих рішень, цю всю інформацію визнали персональними даними, які не можна оприлюднювати. Ну, влада вкрала в громади Квасилову таку велику частину прав і свобод громадян. Тепер створюються всі умови для корупції, коли, умовно кажучи, будь-хто, всі члени виконкому, всі депутати селищної ради можуть собі видати матеріальну допомогу на будь-яку суму в земельні ділянки, і ніхто цього не зможе проконтролювати, тому що їм скажуть, це персональна інформація, ви не маєте права про це знати. То щоб цього не було, звичайно, ми далі будемо контролювати владу і зараз чекаю рішення про моє виключення, його мені ще селищна рада не надала. Як тільки надасться рішення, будемо думати, що робити далі. Звичайно, що швидше за все я буду подавати до суду, тому що дуже багато дзвінків отримав від мешканців Квасилова. Вони говорять, так, якщо не ви, то більше ніхто нам про це не скаже.
Ну, зрештою, я ж повторюся, 500, 500.
На сайті селищної ради дуже викривлена ця інформація, подається дозовано, а найбільш резонансніші питання, такі як збільшення тарифів, це все взагалі не висвітлюється.
Ну, от я з свого боку коректно, на вашу думку, висловився. Значить, це була сесія, на сесії пан Ігор прийшов, поскаржився на себе, і це була точка відліку для того, щоб вас виключити, правильно?
Так, так. Можна сказати і так.
Дякую вам. Це власна думка. Ми спілкуємось із громадським активістом, керівником громадської організації «Новий Квасилів» Павлом Дудком. Нагадаю, рішенням Квасилівського виконавчого комітету від 11 жовтня пана Павла було виключено з членів виконавчого комітету Квасилівської селищної ради. Це власна думка. Лишайтесь з нами, ми продовжуємо бесіду. Отже, пане Павле, другу частину нашої розмови хотілося б переформатувати і поговорити про майбутнє. Майбутнє Квасилова в контексті адміністративно-територіальної реформи. Не секрет для вас, що є два шляхи розвитку селища. Перший – це приєднання селища до обласного центру, так, і другий – це об'єднання навколо селища довколишніх сіл. Хочеться почути, за яку із версій ратуєте ви і яку пропагуєте в селищі. Зокрема, я знаю, що ваша громадська організація точно цим займається. Прошу.
Угу. Ну, взагалі тут ми бачимо, що думки мешканців Квасилова розділилися. Що ж стосується мене особисто, я за те, щоб Квасилів став центром великої об'єднаної територіальної громади разом з Корнином, Городищем, Білою Криницею і іншими населеними пунктами, як це затверджено планом об'єднання громад, які Рівненська райдержадміністрація нам пропонує.
Угу. Ну а от варіант приєднання селища до Рівного, чому він вам не подобається, я так розумію? В чому є загроза, можливо?
Ну,
Чому ви його не розглядаєте? Чи розглядали?
взагалі, якщо в Квасилова забрати всі повноваження владні, віддати їх в Рівне, то ну, важко сказати, яким тоді буде Квасилів і чи захоче влада міста Рівного, чи їм потрібна тільки наша земля, чи захоче вона розбудовувати наше селище. Можливо, це буде якимось простим районом, таким депресивним, на який не буде нічого виділятися. А якщо Квасилів буде центром об'єднаної громади, тоді буде все залежати від нас самих, тоді і додатковий дитячий садочок можна буде побудувати.
Угу.
Це важлива проблема для квасилівчан.
До речі, про дитячий садочок. Як ви сприйняли нещодавну заяву міського голови Рівного про те, що рівненські садочки для рівненських дітей?
Ну, звичайно, так, дуже багато їздить в Рівне, це дискримінація, тому я вважаю, тому що дуже багато так само і батьків їздить в Рівне і податки платить в бюджет Рівного.
Ми знаємо, що багато квасилівських дітлахів навчають.
Ну, наскільки я знаю, це усне розпорядження. Ну, я радив би просто батьків вимагати в завідуючих садочків цих рівненських, просто вимагати, щоб в письмовій формі вони цю відмову оформляли і далі йти оскаржувати свої права.
Угу.
Тому що так не можна робити.
Ось таке рішення сесії Квасилівської селищної ради вас не розчарувало. Ви плануєте надалі висувати свою кандидатуру на посаду сільського голови? Чи, можливо, будете пробувати себе в інших якихось справах?
Ну, взагалі, коли будуть вибори, ще невідомо остаточно. І я за те, щоб всі здорові сили, молоді і політики, і громадські активісти об'єднувалися в одну команду для зміни селища, за впровадження нових підходів до керування Квасиловом.
Угу.
І, ну, оскільки зараз рейтинг найвищий в мене, можливо, буду, якщо є, так, ми проводимо соцопитування.
У вас така інформація є, так? Це внутрішня ваша соціологія, так?
Так.
Угу.
Якщо в когось іншого буде вищий рейтинг, можливо, підтримаю іншого.
Назвіть три ключових проблеми Квасилова, на вашу думку. Як їх можливо вирішити?
Ну, це такі проблеми, які Широке коло громадян хвилює. Ну, я, якщо взяти мою передвиборчу програму, там вони були згадані. Перше, це високі дуже тарифи на ліфти в дев'ятиповерхових будинках. Теж на виконкомі не раз піднімав це питання і всюди, де тільки міг, але просто нерозуміння з боку влади є, як це вирішити. Ну, є фірма-монополіст Леда, яка встановила нам ціну на картки одну з найвищих в Україні. Ну, такої ціни я більше ніде не зустрічав. Але є ще кілька альтернативних фірм, якщо звернутися до них, Армеко, інші, ну, ціну можна зменшити як мінімум наполовину, так.
Тобто ви досліджували цю інформацію, так?
Ну, просто комусь вигідно, я так зрозумів, владі, і не тільки владі, а й іншим ліфтам.
Отже, ліфти – друга проблема.
Друга проблема – бродячі собаки дуже багатьох людей хвилюють. І звертались до мене люди, що покусали їх собаки, і жінку вагітну один раз покусали, і дітей кусали. От.
Ну, наскільки мені відомо, наше законодавство надзвичайно лояльне до цих випадків.
Ну, звичайно, але потрібна стерилізація, потрібно, ну, врешті-решт, або домовлятися з Рівнем, щоб сюди їх в притулок найбільш агресивних собак віддавати, або будувати в Квасилові.
Ми... Угу. Зрозуміло. Ну і ще одна проблема.
Третя, ну зараз, якщо приватного сектору стосується, то це, ну, до речі, дитячий садочок – це теж одна з найбільших проблем. Вже трохи я дещо про це сказав, що від об'єднання територіальної громади можна буде, я сподіваюся, кошти отримати на будівництво нового садочка. От. А третя проблема – це підтоплення дуже великої частини території Квасилова. Квасилів на болоті стоїть. І одне з перших питань, яке я підняв, коли став членом виконавчого комітету, це вирішення проблеми підтоплення і здійснення заходів з водовідведення. Ну, і як замовили проект в одній з фірм, то в рік вже він розробляється, ніяких зрушень взагалі я не бачу, а зараз видали земельні ділянки нові, якщо підніметься там рівень землі, просто мешканці окремих вулиць затопить дуже сильно, і не тільки льохи і городи, але, можливо, і хати. Тому це дуже серйозна проблема, її теж треба вирішувати швидко.
Угу. Я вам щиро дякую. Керівник громадської організації «Новий Квасилів» Павло Дутко, наш сьогоднішній співрозмовник. Це програма «Власна думка».
І на завершення хотів би вам поставити ще три запитання. Попрошу відповідати на них коротко. Ваше життєве кредо.
Йти вперед, завжди досягати своєї мети і ніколи не зупинятися.
У вас є улюблений письменник? Хто це?
Якщо один, ну, важко сказати. Мені зараз дуже подобається сучасна українська література, це і Юрій Винничук, і Андрій Кокотюха, і такі письменники.
І кінцева мрія Павла Дутка.
Зробити Квасилів селищем комфортним для життя його мешканців.
Щиро дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Павло Дутко, керівник громадської організації «Новий Квасилів», сьогодні спілкувався в програмі «Власна думка». Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.